У цій кімнаті діти від 1,5 до 5 місяців. Їх до дитсадка у Щербанівській громаді, що на Полтавщині, привезли із Харківської області, бо у регіоні стріляють.
При малейшем, ну, как приближении вот этого гула канонады мы хватали детей, заворачивали в одеяло и бежали в подвал. Им передавалась наша тревога, наше смятение, тоже начинали плакать. Ну, конечно, мы все, ну, не теряли самообладание, старались успокоить детей.
Із Харківщини сюди привезли понад сотню дітей із трьох дитбудинків віком від місяця до 6 років. За словами керівника одного із закладів Костянтина Землянського, через обстріли діти та працівники ховалися у підвалах.
Ми після цього переставили кроватки на перший поверх ліжка і переносили дітей туди у випадку обстрілу. На четвертий день в нас зникло світло, тому ми бігали, один день готували на вогнище, а далі почали бігати по району і шукати квартири, де є газові плитки.
Із дітьми приїхали півтора десятки персоналу.
В нас на 40 дітей приїхало 3 лікарі та 2 медичні сестри.
Для дітей волонтери та місцеві жителі зібрали дитячі ліжка, манежі та прогулянкові візки, говорить Ніна Науменко.
Ми забезпечені і харчуванням, ми забезпечені дитячими речами, ми повністю забезпечені підгузками. Із 6 груп дошкільного закладу діти ці розміщені у 5 групах.
Спочатку було незручно, вони перенесли дорогу, але маленькі кроватки ясельні доставили дуже в найкоротший час, і наші діточки в хороших умовах.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.